Працівники корівника потрібні чоловіки та жінки до п'ятдесяти років, україно чи російськомовні. Місце роботи Drezdenko, біля п'ятдесяти кілометрів від Гожува Великопольського. Обов'язки: робота з обслуговування корівника, прибирання та дезінфекція приміщень, перекидання сіна та інших матеріалів за допомогою вил. Робота проста і не потребує досвіду. Один чоловік повинен мати права водія категорії Б. Графік роботи: з понеділка до неділі по десять-дванадцять годин на день, двісті-двісті двадцять годин на місяць. Житло надається, оплата утримується із зарплати. Робочий одяг надається підприємством. Від житла до роботи пішки десять хвилин. Вайбер плюс тридцять вісім нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят п'ять сорок три нуль чотири.